Друзі, доброго дня. Я в селі Журжинці. Це Черкаська область. Це Черкаська область. десять кілометрів від міста Лисянка і тридцять кілометрів від міста Звенигородка. Так, вибачайте, поросяток лякаю. Будиночок за три з половиною тисячі доларів. тридцять сім соток землі. Все приватизовано. Єдине, що газ іде по вулиці. Напроти будинку ось газ є. А в наш будинок не заведений. Так, я побіг в двір, щоб не лякати цих поросюшок. Заборчик у нас похилився вже, так сказати. Але є калітка металева і металеві ворота ще збереглися. Так, будиночок весь цегляний. Є незначні тріщинки. Ну як, значні чи незначні. Зараз подивимося, тут немає. Ось бачу. Тріснуло. От я не знаю, не розбираюся, чи це воно їде десь, чи це нічого страшного. Отак у власників питаєш, всі кажуть, та це нічого страшного, а хати не всі лопають, тому я розумію, що причина якась є. А можливо просто, що десять років не мастяно, не біляно, можливо, це за цього. Але й ціна. Пишуть мені люди, що дорогі хати знімаєш, все, ну не знаю, є варіанти дешевші і нормальні, але ж ви зрозумійте, що якщо тільки нормальне все ловити хороше, то це, це відео будуть виходити раз в тиждень.
Так, тут залити вже нові сходи зроблені. По-новому. Так, віранда така. В будиночку наче все нормально, чистенько. Плитка положена. Так, є у нас кімнатка під ванну туалет. Нормально, і при бажанні і ванна стане, і, і умивальник, і унітаз спокійно. Якщо душ кабіна, то ще й стиралка влізе, думаю. Так, друзі, підемо спершу на кухню. Це ось ці двері, що ми біля них ходили тільки що. Ось така кухня. Все працююче, наскільки мені сказали. Всі ці плити, груби. Опалення тут тільки грубами. Підлога скрізь жива, тільки в одному місці я ходив, побачив, що під ковром там щось прогинається. Ну, треба дивитись. Не став того ковра, попробував його підняти, але він там як почало відриватися, то я не тягнув його вже. Та кухня, дві кімнати і прихожа. Можна сказати, що то і кімната. Так, це зал. Ось такий зал. Оце в залі отут так наче по доски. Не, тут ціліше, отут в цьому місці воно прогинається. Кажуть, раніше диван стояв, чого так непонятно. Вікна такі в будинку.
Так, ну такий будиночок. Більш-менш все нормально, наче. Є тут два гаража ще. Погріб, ага. Водичка наша. Криниця. Ось. Також треба її підчищати, но живе тут ось родич навпроти, який займається криницями. Так що з цим, думаю, проблем не буде. Так, погріб такий. Трошечки там зверху, мабуть, підтікає, бо посипала штукатурка. Отак воно підсипалось, але в основному, так як я помітив, то людей цього вже взагалі немає. Щось так в основному воно всіх відпадає. Тут живе. Оце там на початку видно, де не накрито, а там йде водичка, мабуть. Так, а тут таке, кажу, підземне царство. Сюди нора, сюди нора. І потім ще вниз. Тут здорова кімната. І десь ще, ага, ось і, і ще якийсь закуток є. Ну, погріб ритий, але здоровий. Хтось так з фантазією займався. Мав час вільний, мабуть.
Нехай повітря трохи.
Та ні, то вже. Так, гараж. Да. Давайте спочатку не гараж, а спочатку літня кухня. Це дерев'яний навісик тут. Його треба буде прибрати. А тут отак.
Угу. Це вже зараз тече, мабуть, я відразу не побачив, не спитав. Ну, бачите самі все. Так, далі у нас є маленький гаражик. Ну, не маленький. Жигулик сюди спокійно заїде, по ширині він широкий. Повноцінний гараж. Тут дровітня, нема там що дивитись. Це не, не рахується. І є такий гараж ще здоровий. Бус по висоті ворота не заїде, але всередині здоровий він. Є тріщина там ззаді, зараз покажу. Отак. Да. Так, і далі в нас пішов отакий садок. Значить, двір із садком це у нас двадцять п'ять соток. Це гараж. Це гараж. Е, і город у нас дванадцять соток. Отак оце ми йдемо, це все наш садок. Впало вон дерево, вітер був, кажуть. На дрова, ну тут дровішок є в садку, бачу. А то ми там бачили, построєчка була сушарня стара, там для яблук, для слив. І оце всі оці дерева, це все наше. Оце я йду по одній межі, а город туди. А всі дерева тут фруктові в садочку. Сонечко світить.
Слив бачу багато, того й сушарня, мабуть, бо знаю, раніше люди оце так займалися, сушили сливи, чорнослив чи що робили, не раз вже бачу такі сушарні домашні. Так, друзі, і наш город. Що ж так сонечко не засвічує все нам. Значить, нічого собі як світе, прямо не видно. Бачите, межа йде попід оці деревця, кущі донизу. І, і отут ось межа, якщо бачите оцю полосочку, оце межа городу. Цей, ця частинка це е, оцієї власниці цього будинка. Якось тут так наділяли, що власниці, яка продає цей будинок, але вона живе в іншому. І це вважається її кусочок, і він в документи не входить. І, ну, якби я не питав, чи вона його продає, можливо, вона його готова продати. Не знаю. І ось друга межа. От там садок, там будинок і город. Все разом тридцять сім соток. Це без оцього кусочка. І далі йде яр. Річки там немає, просто ярок. Ось такий, друзі, будиночок. Село називається Журжинці. Це Черкаська область, дев'ять кілометрів від ес ем те Лисянка, двадцять п'ять, ой, тридцять кілометрів від міста Звенигородка, сто тридцять до Черкас. Ціна будинку три з половиною, присутній торг, газ по вулиці, криниця у дворі, будинок цегляний, опалюється грубами. По построєчкам ви бачили, по цьому всьому гаражі, погріб. Село розвинуте, таке гарне, я катався по ньому. Здорове, розширене. Ну, нормальне село, бо я так заїхав, спитав жінки, вона каже, да, село хороше. Все тут єдине. Каже, транспорт до Лисянки їздить раз на тиждень.
Бо, каже, раніше було частіше, ніхто туди не їздив, вони зняли той рейс. Каже, всі їздять машинами. То там старі люди, то їм, мабуть, не так часто і треба в те місто. А хто помоложе, ремонти всякі діла, то дев'ять кілометрів це не відстань. Є школа, є садочок, є ФАП, є церква дуже гарна. Роботи як такої нема, таке там якісь яблуки, маліни собирають люди. Отак. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Як завжди, прошу вас. І гарного вам вечора. До побачення.